Це відео про біль і як його переживати. Точно цей місяць, минулий місяць, він непростий для багатьох людей, і люди кажуть, що відчувають відчай, безпорадність. Ми не знаємо, куди рухатись далі, війна не завершується, вносить багато своїх болючих моментів. Крім цього, у нас просто є наше життя. Іноді стосунки розпадаються, нас звільняють з роботи, або просто життя фруструє нас тим, що ми не все можемо так, як би нам хотілося. І тому в нашому житті є багато болю. Так справді створила нас природа, що люди відчувають не лише фізичний біль, а й психологічний біль. Іноді його називають емоційним. Це своєрідний вид болю, якого немає у інших, наприклад, тваринок, рослинок, ну, принаймні, наскільки ми знаємо. Цей біль пов'язаний з тим, що ми усвідомлені, що крім того, що ми живемо за нашими рефлексами, у нас іще є наша пам'ять про минуле, наше розуміння тут і тепер, наші фантазії і думки про майбутнє. І часто те, що допомагає нам вижити і бути дуже успішними як вид, нашу усвідомленість, має певні свої недоліки. І один із них те, що ми можемо відчувати дуже багато болю з приводу речей, які трапилися давно. Так само ми можемо відчувати страх і навіть лякати себе самі тим, що ми фантазуємо про майбутнє, катастрофізуємо його, вигадуємо якісь сценарії, які ще не трапилися, і навіть відчувати біль, навіть з приводу ситуацій, які взагалі іще не відбулися. Плюс у нас з вами є багато тригерів, це такі сильні емоційні реакції, які нагадують нам про там і тоді. Але біль ми відчуваємо тут і зараз. Відбулася якась ситуація, яка здається невеличкою, але вона тригернула якусь незакриту ранку всередині нас, і ми знову опинилися у важкому емоційному стані. Тому давайте почнемо з того, взагалі, навіщо нам дивитися на наш біль та чому не варто його уникати. Особливо, чому не варто уникати дослідження своїх травм. Ви точно бачили, читали, а можливо і самі думали про різні ідеї, що чим більше ми копаємося в собі, тим гірше нам стає. Ну, якась логіка в цьому іноді справді буває, тому що, наприклад, ми бачимо людину, яка п'ять років терапії, а вона не стала багатшою, не вийшла щасливо заміж, чи одружилася, а вона ще більше відчуває, можливо, горювання з приводу моментів, які відбулися. А біля неї люди навіть про це не думають. І здається, що от вона доклала стільки зусиль, а щось їй легше не стало. Плюс вона ще й стала більш неприємною, неприємною, говорить своє «ні», говорить, що вона думає, не хоче бути хорошою, і взагалі з такою людиною стало якось страшніше спілкуватися.
І тому іноді у нас з'являється фантазія, що, можливо, можна просто зробити так, що ми не будемо дивитися на нашу історію, на наше минуле, ми не будемо згадувати, що нас били в дитинстві, чи що нам не дали турботи. Ми не будемо дивитися на перший шлюб, який був аб'юзивним, а ми просто зробимо вигляд, що тут і тепер у нас все прекрасно. Будемо мислити позитивно, і все у нас буде добре. На жаль, це неможливо, тому що той біль, який є всередині нас, неважливо, усвідомлюємо ми його чи ні, неважливо, думаємо ми про нього чи ні, він є всередині нас. Якщо всередині нас болю немає, то скільки би ми не копалися в собі, він не з'явиться. Ну, наприклад, якщо у мене є моя власна терапія, і ми, ну, цього року, наприклад, я працюю над різними соціальними зв'язками, над тим, щоб зрозуміти, як мені будувати контакт з друзями так, щоб він підходив більше мені, яка теж уже трошки змінилася, як будувати контакт з колегами, як взагалі бути в спільноті, то це не приносить мені біль. Це приємні для мене зустрічі, де зазвичай є багато збудження. Це можуть бути супервізії, чи це може бути моя особиста терапія, але мені там не боляче, тому що там немає чому боліти. Наприклад, у мене в житті ніколи не було булінгу, тому мені там не дуже страшно, що він може відбутися, у мене не було ніяких великих зрад подруг, тому в цій темі для мене болю ніякого немає. І, відповідно, чим більше я в собі копаюся в цій темі, тим, навпаки, більше я знаходжу для себе чогось нового, чогось приємного. Я більше бачу, як люди можуть вибирати мене, що може приносити таке сумісне задоволення, як бути в команді. І це все дуже приємно. Але якби, наприклад, у мене був би досвід булінгу, і якби соціальні контакти для мене були складними, тому що у мене реально є досвід там зради дуже близьких друзів, чи там випадку, ну правда, коли наді мною сміялися, чи якось мене принижували в школі, то таке копання в собі приносило би мені біль, тому що цей біль у мене є. Що ж відбудеться, якщо ми з вами виберемо стратегію не дивитися в ту сторону, де болить? Ви це чудово знаєте. Ви знаєте це на прикладі своїх знайомих і своїх батьків. Коли наші батьки можуть, правда, говорити про те, що їм психологи не потрібні, що у них батьки були найпрекрасніші, і взагалі говорити про батьків щось погане не можна. І все у них було прекрасно, але в їхньому житті, наприклад, немає любові, немає близькості. Коли сім'я збирається разом, це не приємні моменти, а це якісь сварки, це постійні уколи, багато пасивної агресії. Коли наші батьки говорять, що у них все прекрасно і у них ніяких проблем немає, але в шлюбі вони ніколи не були щасливими. Вони не займаються професією, яка їм подобається. Тобто ми бачимо, що чим більше ми ховаємось від себе, тим більше все рівно Наше життя буде йти так, що воно нам не буде подобатись. Чому це відбувається? Тому що коли ми ховаємося від себе, від своєї історії, від нашого шляху і, відповідно, нашого болю, ми створюємо всередині себе такі замкнені двері або, наприклад, коробочки. От часто в травматерапії травму описують як коробочку, що відбулася з вами якась подія, яку ви не змогли опрацювати в той момент, не було достатньо ресурсів. І ваша психіка закрила цю подію в коробочку. І це є травма. Травма – це якась така дуже насичена, велика, неопрацьована подія. І в голові створилась коробочка. Але ця коробочка не може просто так існувати, вона заважає. Відповідно, мозок вчиться якось обходити цю коробочку. Мозок вчиться подавати сигнали, що ой, дивися, в цій коробочці щось страшне, тому давай ми будемо на всякий випадок уникати людей, давай ми будемо себе більше заморожувати, а давай ми нападемо першими, тому що у нас є в цій коробочці досвід, що ми не пережили якусь страшну для нас подію. І, відповідно, наше життя тоді відбувається не за правилами свободи вибору, любові, того, що ми хочемо зробити в житті, а ми наче живемо у вимушеності. Нам дуже страшно і у нас дуже багато уникаючої поведінки або нападаючої. Ми можемо навіть не бачити людину, яка перед нами тут і тепер, а ми бачимо лише наші тригери. Наприклад, ви сходили на побачення, і це було хороше побачення, але ви бачите перед собою не Олю, а ви бачите перед собою вашу колишню дружину, яка зробила вам дуже боляче. І там, де ви з Олею могли би провести прекрасне друге побачення, ви раптом починаєте їй говорити про те, що, там, не знаю, ви не хочете давати своїм партнеркам гроші, чи про те, що от вас колись використовували, і вам тепер в цьому страшно, чи ще щось ви таке робите, від чого ця прекрасна Оля думає, боже, не піду я на це друге побачення, ну тут взагалі мене не бачить. І відповідно, чим менше у нас усвідомленості про нас самих, тим гірше ми можемо себе регулювати. Ну, знову ж таки, на прикладі якихось наших трошки більш старших родичів. Ви можете помічати в контакті з ними, що вони взагалі можуть не усвідомлювати те, що вони говорять. Вони говорять одне, а потім інше. І ці протилежні сторони, ну, наче не суміщаються між собою. Вони можуть говорити про різні цінності. Вони можуть говорити одночасно, що ви найкраще, найважливіше в їхньому житті, а потім вас принижувати чи говорити багато пасивної агресії. Вони можуть одночасно говорити про те, що їхнє дитинство було жахливим, там, тому що їх бив тато, і через секунду говорити, ну, я тебе бив для того, щоб ти виросла якоюсь кращою, успішнішою.
Тобто, коли у нас багато всередині таких коробочок, то наша психіка вимушена маневрувати між ними. І так відбувається, що в якийсь момент ми перестаємо розуміти самі себе. Ми наче не знаємо, хто ми. Ми бачимо лише багато тригерних систем. І ми не можемо піти за тим, що нам хочеться. І, звичайно, тут може бути розумна думка про те, що але переживати біль іноді неможливо. Іноді є ідея, що якщо я подивлюся на той біль, на ту реальність, яка зі мною трапилася, я не витримаю, мене це розірве. Є моменти, коли це правда. Наприклад, якщо є комплексний посттравматичний розлад, або якщо є межові особливості. Тобто, коли є такий психічний розлад, діагноз, де є дуже сильні тригери, ми в цей біль не йдемо, ми допомагаємо собі медикаментозно, тобто нам потрібно дати організму ресурс. Плюс для цього у нас є, наприклад, ем ді ар-терапія, вона найкраще працює з такими посттравматичними розладами. У нас є де бе те-техніки, діалектно-поведінкова терапія, це також зараз один з найкращих методів для людей, які відчувають так дуже багато болю, у яких є, наприклад, суїцидальні думки. Тобто, звичайно, коли ми говоримо про те, що ми на межі виживання, що ми навіть не можемо прокинутися, тому що все всередині болить, або, наприклад, ми проходимо гостру стадію горювання, там два дні тому хтось помер, то ми з вами допомагаємо в першу чергу в таких випадках собі тим, що ми турбуємося про себе і відновлюємо свій ресурс. Тут абсолютна правда. І це не той момент, коли нам потрібно йти і вивчати всю свою долю. Нам справді потрібно зупинитися, і тут справді таке самокопання може заважати. Це абсолютно правда. Але якщо ми говоримо про всі інші випадки, і якщо ми говоримо про такий життєвий біль, який просто з нами довгий час, ну, наприклад, ми втратили когось уже давно, або, ну, справді були стосунки аб'юзивні, стосунки, де нам було дуже боляче, і ми не можемо це пережити, там пройшло п'ять років, пройшло шість років, а цей біль досі нас мучить, ми досі не можемо довіряти іншій людині. То тут ми використовуємо правило вісімдесят на двадцять. вісімдесят має бути комфортом. вісімдесят відсотків вашого життя справді має бути про те, що ви забезпечуєте собі комфорт, стабільність і безпеку. Безпека тут дуже важлива. І ви справді можете там не виходити з дому, бути з людьми, які вам приємні, оточувати себе ну, чимось, що дає вам спокій. Але двадцять відсотків тут має бути все-таки про те, що ми йдемо дивитися на нашу травму, ми йдемо вивчати себе, ми йдемо дивитися на наш біль для того, щоб ми його опрацювали. Як зникає травма? Травма зникає, коли ми на неї дивимося і коли ми її опрацьовуємо. Коли ми відкриваємо ту коробочку і дивимося, що там є. І коли ми усвідомлюємо, як ця подія нас змінила.
Іноді в таких підходах терапії, трошки арт-терапії або різних підходах травматерапії, які орієнтовані на письмо, це може називатися шлях героя. Я думаю, можливо, ви про таке чули, це використовують в різній письменницькій майстерності і різних неформальних методах навчання. Часто громадські організації його використовують. Шлях героя – це така техніка роботи з собою, роботи зі своїм життям, коли ми уявляємо, що ми герой своєї історії, зазвичай герой своєї казки, наприклад, або якогось пригодницького роману. І всі випробування в житті, які у нас були, всі, весь той біль, весь той страж... ті страждання, які з нами відбувалися, це наш шлях. Ми головний герой нашої книги, і ми уявляємо, як ми з вами долали той біль, який з нами відбувався. І навіть можна написати з приводу ну, таких травмуючих, неприємних подій от таку невеличку історію про те, що там, ну, наприклад, я і моє розлучення, або я і мій, моя евакуація з Маріуполю. Коли ми пишемо, які виклики у нас були на шляху. Ми обов'язково до цієї історії додаємо помічників. Ви знаєте, що завжди у казках, у таких билинах, легендах є помічники. Точно хтось траплявся у вас на шляху, хто вам допомагав пройти через цей момент. Іноді там є такі е, магічні істоти. Ну, в людському житті часто це бувають просто співпадіння, коли трапилася якась ситуація, нам, наприклад, допомогли, допоміг волонтер, який неочікувано з'явився, якась розмова в потязі, яка дуже змінила наше життя. І коли ми пишемо нашу історію, нам точно потрібно пам'ятати про те, що і згадувати, і згадати, які ресурси трапилися у нас на шляху. Можливо, ми знайшли якусь віру, можливо, ми переглянули свої цінності, свої системи, орієнтири. І в цьому методі найважливіше усвідомити, як ми пройшли той наш шлях болю. Тобто нам потрібно не лише дивитися на біль, який трапився, але одною ногою відчувати, що ми вижили. От робота з травмою, яка не буде вас так засмоктувати в велике страждання, вона полягає в тому, що однією ногою ви дивитесь на ту реальність, яка трапилась, наприклад, мама мене не любила, і зараз, як доросла, я прямо усвідомлюю, що це була не любов, любові там немає, і це боляче. Але іншою ногою я тримаюся тут і тепер.
Я усвідомлюю, що я вижила, що я є тут і зараз, що якось я пережив ті складні моменти, які відбулися, що так, мама мене не любить і це дуже боляче, і тут і тепер у мене, наприклад, є приємний для мене партнер, або у мене є друзі, або у мене є якась моя творчість. І коли ми дивимося на травму, ми користуємося зазвичай таким правилом травматерапії. Воно звучить так. Краще б, щоб травма не траплялася. Те, що трапилася травма, біль, горе, це несправедливо, і краще б її не було. Але якщо вона уже відбулася, то наша задача зробити все, що ми можемо, щоб ми з неї щось взяли для нашого посттравматичного зростання. Тобто для нас важливо справді усвідомлювати, що той біль, який з нами вчинився, він несправедливий. Бажано все-таки, щоб ми не шукали причини, чому все трапилося на краще, чи чому нам потрібно було пройти цей урок, чому краще не фантазувати про щось позитивне, тому що коли ми фантазуємо про щось позитивне, все-таки це трошки викривлення реальності. Це коли ми підставляємо, ну, якісь факти, коли ми сплутуємо нашу реальність, і таке сприйняття реальності може зробити так, що коли з вами трапляється біль, ви вже не будете його уникати або не будете допомагати собі не опинитися в точці травми, ну, наприклад, не піти в аб'юзивні стосунки, а ви підете в аб'юзивні стосунки з вірою, що той аб'юз, який з вами вчиниться, він має якийсь сенс. Тому все-таки плюс-мінус краще, щоб ми усвідомлювали, що ну, це несправедливо, коли біль трапляється, і особливо не обесцінювали не свій біль, не свою травму і так само не травму іншої людини. Тому бажано іншим людям не говорити, що все, що з ними трапилося, це не краще, або вони мали щось там зрозуміти через свою втрату і так далі. Тобто ми усвідомлюємо іще раз, що це несправедливо, що біль трапився. Але що тепер? Він трапився, така відбулася реальність. Там, не знаю, у нас не було батьків, або були справді дуже деструктивні стосунки. Довелося виїхати з міста. На жаль, хтось у нас загинув. Але я є тут і тепер. І моє життя там далі теж буде. Моє життя не завершилося. І що я можу усвідомити, як я можу змінитися так, щоб я і не загинув під цією травмою, І щоб це допомогло мені будувати моє майбутнє. Є така теорія, наприклад, що ми вибираємо нашу професію, якесь наше заняття по душі, для того, щоб ми пройшли нашу травму. Ну, грубо кажучи, для того, щоб ми щось створили на базі там тих травмуючих подій, які з нами трапилися, наприклад, в дитинстві. Тобто, коли ми знаходимо цю свою сродну працю, там деякі люди стають митцями, і вони зображують, що з ними відбулося. Деякі люди вибирають кар'єру медиків, наприклад, або психологів. Психологами просто так точно не, не стають. Або навпаки, може бути таке, що зі мною щось трапилось. Я не так давно чула історію, моя колега розповіла про втрату чоловіка, і вона сказала, що я почала більше цінувати життя. Тому що я доторкнулася до того горя, тому що я доторкнулася до того, що ну, всі ми не вічні. І моє життя якось трошки змінилося від цього. Нам важливо, коли травма якась трапилась, і коли ми на неї дивимось, справді відчувати, що ми є. Нам може бути боляче, нам може бути неприємно, але ми не померли, але нас це не розчавило, але ми залишились, навіть якщо нам непросто. Це важливо, тому що іноді під такою горою страждання ми можемо починати відчувати себе дуже маленькими і нікчемними. От іноді ми можемо відчувати себе маленькими, і нам хочеться, щоб про нас потурбувалися, щоб для нас зробили щось приємне. І це прекрасно. Дорослі люди теж потребують уваги, любові, підтримки, і так має бути. А іноді оце відчуття маленькості, воно справді відчувається як те, що я ні на що не здатен, я не можу рухатися далі, я настільки поламана, що я не вірю, що мене чекає щось хороше. Там є багато відчуття безнадії, є прям відчуття, що моє майбутнє, воно точно буде поганим, що я не знаю, як будувати своє майбутнє на краще. І оце відчуття, воно, звичайно, є досить деструктивним, і від нього ми намагаємося все-таки встати і піти. Ми можемо встати і піти трошки далі за відчуття нашої нікчемності, лише якщо у нас є опора на себе і опора на інших людей. Важливо, щоб було і те, і те. Ми не можемо трошки відійти від травми і від болю, якщо у нас немає опори на себе чи на інших. Іноді буває, що деякі люди надмірно переходять лише в опору на себе. Тобто, коли опора на ресурси на людей, вона зникає.
Але якщо ми опираємося лише на себе, ми відчуваємо цю хиткість, тому що і так ми когось втратили, і так у нас немає сил, і повна опора на себе, вона не спрацьовує в житті, тому що в житті є багато викликів. Або буває, що я опираюся лише на інших, і тоді я постійно шукаю якихось людей, які мене врятують. Я шукаю якусь людину, яка забезпечить моє майбутнє. Я слухаю різних експертів, довіряю їхнім думкам, забуваючи про те, що у мене теж є якісь мої цінності. Тому те, що ми намагаємося зробити, це у нас є якесь джерело нашої опори на себе. Воно формується через те, що ми з вами згадуємо, а що мені допомагало раніше? Ну, точно колись я опинявся в якійсь життєвій ситуації, де мені було дуже погано. Які ресурси у мене були, що допомогли мені рухатися далі? Які ресурси у мене є зараз? В чому я можу довіряти собі? Я ж доросла людина, у мене точно є якийсь мій досвід, як я справляюся з важкими подіями і ситуаціями. Давай я спробую спертися на свій досвід і не обесцінювати його повністю. Точно важливо при опорі на себе не відчувати, що це має бути стовідсоткова опора, що я маю бути завжди, ну, найбільшим дорослим, що я маю все знати і розуміти. Ні, я можу десь відчувати розгубленість, відчай, страх, але я опираюся на те, що ті речі, які я роблю, вони також є цінними і важливими, і вони мене привели до того, що зараз я слухаю це відео, що, правда, я не вмер якоюсь голодною смертю десь, що якось я про себе попіклувалася, і я є тут і є зараз. Але так само ми і шукаємо опору на інших, опору на якісь ресурси. Те, що іноді нам заважає знаходити опору на інших, це страх, що наче коли я, мої колеги говорять, опирайтесь на людей, наче це означає знайдіть одну людину і довіряйте їй на сто відсотків. Звичайно, це означає не це. Опора на інших означає, що я бачу, наприклад, що подруга Світлана може зі мною побути в горюванні, а є друг Антон, і з ним я можу просто посидіти, про щось потерендіти про життя. Є, наприклад, моя мама, яка, не знаю, спече мені млинці, приготує мені супчик. А також є якісь ресурси, є моя робота, яка дає мені гроші, або, можливо, у мене є власне житло, і я можу опиратися на цей ресурс. Або я знаю, що в країні, в яку я виїхала, є якась соціальна допомога, і я можу орієнтуватися на неї. Тобто опора на інших означає, що ми знаходимо різний відсоток, на який ми можемо опиратися на дуже різних людей. От на Світлану я можу опиратися в тому-то на стільки-то відсотків, на Антона в тому-то на стільки-то відсотків, на чоловіка в тому-то, на котів на сто відсотків.
І якщо у нас буде багато опор, тобто не лише на одну людину, а просто ну, хоча б на трьох людей, то нам тоді буде набагато простіше. У нас буде і те, і те, і ми з вами не будемо пригати від відчуття, що ось я один, я маю бути дорослим, і так само не будемо у відчутті, що я лише залежу від іншого, і якщо мій партнер, партнерка мене покине, то я точно не справлюся. І коли ми відчуваємо з вами цю опору, ми в шляху героя, в нашій казці можемо назвати ці опори ну, якимись допоміжними, не знаю, силами, героями, які трапилися на нашому шляху. Але так само ми з вами опираємося на те, що нас чекає попереду ще якась дорога. І для того, щоб ми могли з вами працювати над нашим болем тут і зараз, нам дуже важливо не катастрофізувати наше уявлення про майбутнє. Важливо його не романтизувати, не ідеалізувати, але і не думати, що в майбутньому буде один біль. Ми не знаємо, що буде в майбутньому, але ми точно знаємо, що коли ми докладаємо зусилля до свого життя, коли ми зустрічаємося з викликами, коли ми знайомимося з собою, то наше життя стає простішим і кращим. Я це точно знаю, тому що я регулярно це бачу. І не лише на прикладі свого життя, хоча і точно я це бачу в моєму житті, а й на прикладі клієнтів, студентів, просто людей. Що справді, коли ми дивимося всередину себе, коли ми вивчаємо себе, коли ми змінюємо наші якісь неадаптивні патерни поведінки, наше життя стає кращим, коли ми розбираємо наші коробочки всередині себе. Хай вони неприємні, хай вони болючі, але як тільки ми розібрали якусь коробочку, з'являється свобода, з'являється видих, і наше життя є трошки-трошки легшим. Тому я точно впевнена, що світ не буде стовідсотково приємним і давати нам все, що ми хочемо. Але у світі точно є хороші люди. І точно у нас є багато здібностей, розуму і можливостей до того, щоб побудувати наше життя кращим за нашими правилами, цінностями, так, як ми хочемо. І тому, я думаю, у кожного з вас є свій шлях героя. Ви пройшли якусь свою історію, яка точно чогось вас навчила. Не забувайте, будь ласка, про те, що ви справді вижили, ви не зникли, ви є. І якщо ми пошукаємо, як тепер ми можемо перетворити наш біль в щось, в якийсь рух, в якийсь вчинок, в якусь зміну нашого життя, то нам буде з цим набагато простіше. Тому що, знову ж таки, краще б, щоб травми не сталося. Але якщо вона сталася, ми точно можемо зробити багато чого, щоб ми вийшли в посттравматичне зростання.